Штори мікс, де одна упаковочка вартує 548 гривень. В лоті в нас будуть 5 позицій, вони всі йдуть в упакуванні і вартує лот 2740 гривень. Крута нагода поповнити асортимент свого магазину. Давайте подивимося, у нас тут будуть різні варіанти, вони всі різні. Різний матеріал. Є ось такі білі, напівпрозорі, дуже класно можна вписати їх в будь-який інтер'єр. Вони йдуть на люверсах. Зверніть увагу, що це вже готовий варіант, не потрібно ніде бігати, ні підшивати, нічого такого. Взяли, купили, простирали, да повісили. Я думаю, вашим клієнтам сподобається цей варіант. 140 на 260 білі йдуть. Ось такі бежеві у нас йдуть 140 на 235. Дуже класно виглядають, також напівпрозорі. Далі будуть ось такі блакитні, детально розміри я пропишу під цим відео. Також вони йдуть на люверсах, така середньої щільності тканинка, 548 гривень за одну упаковочку. Далі будуть ось такі в нас білі на люверсах, білі, щільні, такі класні. Дуже класно можна вписувати в будь-який дизайн і класно обігрувати, просто створювати класну атмосферу вдома ваших клієнтів. Так, показую ось такий ще чорний варіант. Вони так просто однотонні чорні. Розміри тут також не написано, я їх детальніше пропишу. На люверсах дуже щільна класна тканинка, не будуть просвічувати. Нагадаю, 548 гривень за одиничку. Крута нагода поповнити асортимент вашого магазину. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти під цим відео.